Осінь цьогоріч поступово вступає у свої права, до останнього зберігаючи золоті дні. Однак, врешті-решт, осіння пора настала і внесла зміни у повсякденне життя, у тому числі мешканців Одеського зоопарку. Традиційно саме восени починається сезон гарбуза, тож і до раціону тварин у звіринці додають цей жовтогарячий овоч. Навіть тигри його їдять. Щоправда, є лайфхак, як це зробити так, щоб хижак з'їв гарбуз.
Это в основном грызуны, также иногда едят волки, и мы делаем показательное кормление у тигров. Но у тигров есть небольшой секрет: в тыкву мы ложим мясо.
В Одеському зоопарку вже підготувалися до зими, зробили великі запаси дров і не тільки. Враховуючи минулорічний досвід, придбали великий генератор. Окрім цього, інший потужний агрегат одеському звіринцю подарували колеги з гамбурзького зоопарку. Також закупили необхідну кількість палива, тож до можливих відключень електроенергії підготувалися. Без тепла тварини не залишаться.
У нас немає центрального опалення якогось. Ми гріємось, у нас 12 котлів. У прошлому році ми ще докупили 7 або 8 буржуйок. І для них ми заготовляли дрова. І зараз у нас ще трохи залишилось вугілля з минулого року. І у нас є, ми заготовили дрова для наших буржуйок. Тобто нам треба, якщо, не дай Боже, ну, я дуже сподіваюся, що не буде якихось такого лиха великого, але якщо будуть відключення, нам головне забезпечити обігрівом тих тварин, які потребують тепла.
А це близько половини від усіх вихованців зоопарку. Зокрема, слон, пелікани, фламінго, зебри, антилопи. Взагалі ж тварина не боїться холоду, коли вона сита, говорить директор звіринцю Ігор Біляков. Тож зроблений достатній запас кормів – сіно, овочі, м'ясо. Не менш важливе питання – безпека і самопочуття тварин. І якщо одеські не бояться сигналів повітряної тривоги, реагують спокійно, то зовсім інакша ситуація з білими левами, які потрапили на початку війни до Одеси з Харкова.
Перший десь місяця півтора вони боялися. Коли вони чули тривогу, вони впадали в паніку, починали битися. Тому що вони розуміли, що це означає. Вони знали, що означає тривога, і лякалися. Потім в них це минуло. А наші не знають, що вона означає, тому вони не бояться.
Як розповідає Ігор Біляков, з кожною масованою атакою одесити, які виїжджають за кордон, віддають своїх маленьких домашніх улюбленців, гризунів, птахів до зоопарку. Для усіх принесених тварин знаходять нову родину, адже надзвичайно важливо, щоб ніхто з живих істот не залишився на призволяще.